Черкаська художниця оголила писанку. На півметровому яйці Тетяна Черевань зобразила трьох нагих дівчат. Через це у соціальних мережах мисткину навіть звинуватили у святотатстві. Скандальну писанку Тетяни Черевань бачила наша Ірина Головка.
Це ж символ сонця, бачите таке. Тут воно більш таке символичне.
Червоно-сірі завитки, символічні знаки та три оголені дівчини. Ці образи Тетяна Черевань розмістила не на полотні, а на писанці. Півметрове яйце мисткиня малює уже тиждень. Що саме зобразити на великодньому символі, шукала серед української міфології.
Я осмілилась намалювати танок жінок, танок українських жінок, ну, оголених, тому що я так завжди малюю. І я окружила їх символами. Це символи землі, символи берегині, символи е, це берегині, наприклад, символ, це символ дощу, символ сонця.
Ця арт-писанка є однією з чотирьохсот робіт, які малюють художники з усієї України. Їх виставлятимуть на Софійській площі у Києві. На великодній перформанс українські художники безкоштовно створять унікальні розписані яйця. Арт-задумка Тетяни Черевань викликала хвилю обурення у черкащан. Натомість художниця нам зізнається: це ніяке не святотатство, а лише символи жіночності, родючості та землі, які близькі її творчості.
Я ні в коєму разі не хотіла відрізнятися чи показати м, якось від інших. Це просто така я є. Це моя писанка, писанка Тетяни Черевань.
Чи сприйме столична публіка такий розпис великоднього яйця, художниця не береться гадати. Хоча увага до її роботи, переконана жінка, буде.
Люди всі різні, ніколи не можна казати, що сподобаєшся ти всім, чи твоя писанка, да, чи, чи картина. Навпаки, ми всі різні, в нас є і люди, які, які ми подобаємося, яким ми не подобаємося.
Авторка оголеної писанки сподівається, пристрасті черкащан згаснуть і земляки оцінять роботу. Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА Новини.